Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука 9. Без нас вам просто не обійтися.
Чому Житомир? Тому що гарні слова жито і мир, гарний початок. І житомиряни нам сподобалися, гарні люди, проводять дуже багато благодійних акцій.
Відзначили початок акції висадкою семи саджанців винограду, яка відбулася на території загальноосвітньої школи номер 15.
Виноград, який буде сьогодні посаджений, я думаю, що він прийметься і ним можуть користуватися всі діти, які тут навчаються, просто живуть і ходять по цьому мікрорайону.
Безпосередню участь у саджанні дерев взяли і управлінці, і міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Як по Рильському, красиве і корисне, да? Троянди, виноград, красиве і корисне. І приємно, що початок міжнародного фестивалю розпочинається із корисного, із виноградної лози. І я думаю, що троянд має бути не менше, тому що ми маємо зробити все для того, щоб місто Житомир було комфортним для наших гостей, для наших учасників, для нашого журі. І гарний старт – це половина справи.
15-та школа, вона знаходиться в найбільш віддаленому місці від центру міста. Вона знаходиться в такому мальовничому куточку. І ніби як така сільська школа, дружна родина, де, звичайно, виноград є і стане символом тієї доброти, того багатства, того процвітання, так як ми і віримо у нашу 15-ту школу.
Фестиваль в Житомирі триватиме до серпня місяця, а на 2014 рік право наступництва буде передано до Харкова.